Привіт! Сьогодні в нас черговий огляд автомобіля зі Швейцарії Nissan Qashqai. 2013 рік, 2-літровий дизель М9R двигун на автоматі, класичний гідротрансформатор, шестиступка, 4х4, в білому металіку. Попереду маємо лінза, омивачі фар, противотуманки. Немає по капоту сколів, подряпин, все дуже в збереженому автомобіль стані. Також бампера не побиті, не мають ніяких потертостей. На гарних легкосплавних дисках, таких босешних, 18-х, резина літня майже нова. Тормозні бліни, колодки, все хороше, нічого не треба буде замінювати. Поворотники в нас, повторюючи поворотники, зеркала складаються, підігріваються, регулюються відповідно. Безключовий доступ маємо на передні двері, а також на задню ляду. Зараз все покажу. Маємо рентгени на даху, панорама, також все зараз ще додатково розкажу. Позаду також я провіряв, тормозна хороші, нічого також не треба буде замінювати. Позаду все ціленько, нічого не побито, не пошкрябані бампера, стопи, фонарі також ціленькі, не мають сколів. По електриці все працює, екологія на місці, все проходить вчасно, сажевий не забитий. Релінги відповідно на даху. По цій стороні також все добре, нема ніяких пошкоджень. Тут знаходиться в нас такий безключовий доступ на ляду. Присутня в нас така ж поличка, все обшите велюром, нічого не пошкоджено, не пошкрябано. Поріжок ціленький, також нема ніяких пошкоджень. Присутня в нас музика Bose, компресор, піна, знак аварійної зупинки, крюк, все укомплектовано, все збережено. Дуже доглянутий автомобіль. Тут також по панелі немає ніяких подряпин, дуже все збережено. Камера 360, а також камера заднього огляду. В зеркалах маємо камери також. По салону. Давайте оглянемо дверну карту. Ні однієї подряпинки, дуже збережений автомобіль. По порогах також. Кого зацікавить, дуже на шкірі. Шкіряний салон, все збережено. Ця карта також хороша. Позаду пасажира і водія все збережено, нічого не пошкоджено. Коврики оригінальні, все є. Підлокітник у нас обшитий шкірою на два підстаканнички. Ну, сидіння складається, я вже наголошував. Маємо панораму, потім відкриємо. Стеля в нас не пошкоджена, немає ніяких пропалень, пошкоджень і так далі.
По передній карті водійській також хороше, немає ні єдиної подряпинки. Тут у нас мультикермо, обшите шкірою, нічого не перешивалось, не фарбувалось, все в оригіналі. Регулюється по висоті, по наклону. Водійське сидіння також хороше, не просиджене. Шкіра в збереженому стані, нічого не підфарбовувалось, все гарно. Давайте присядемо до автомобіля. Маємо класичний гідротрансформатор. Це у нас регулювання повним приводом, 2 ВД, 4 ВД, лок. Пробіг автомобіля 182 тисячі, ну, майже 183 так. Оригінального. Сервісна присутня, зараз все покажу. Тут у нас двохзонний клімат вже наголошував. Камера 360, зараз заведемо, все покажу. Давайте. Тут у нас такий ключик вставлено, як без типа старт-стоп. Заводиться дуже гарно, помилок ніяких немає. Зараз все погасне, все буде все гарно. Тільки світиться, тут треба накинути ремінь безпеки. Давайте оглянемо камера. Все працює, все гарно показує. Камера 360, а також камера на зад, задній огляд, заднього огляду. Тут у нас відкривається панорама, нічого не побито, по вікнах також закривається. По вікнах весь в оригіналі, 13 рік, включно з лобовим. Сервісна в нас присутня. Останній сервіс у нас на 179. А тут ми маємо 182. 10 тисяч. Вже треба буде проходити, міняти масла, фільтра і доглядати автомобіль. Підлокітник у нас обшитий шкірою, висувається, дуже зручно. Нічого не пошкоджено, не затерта шкіра, все в дуже хорошому збереженому стані. По картах також, ця карта також хороша. Приладова панель хороша, нічого ніде немає, ніяких пошкоджень. Давайте спробуємо ще оглянути автомобіль підкапотний простір. Все працює, повний привід працює. Кого зацікавить, автомобіль знаходиться місто Радивилів, Рівненська область. Телефонуйте.
Все гарно, чистенько, нічого немає, ніякого запотівань. На яму заїжджав, також все знизу чистенько, ніяких нема потьоків масла. 13 рік по фарах. Тут також все гарно, нічого не крутилося. Нема ніякої ржавчинки, потьоків, мастил. Все гарно працює, рівненько. Приїжджайте на огляди. Хороший доглянутий автомобіль. Оригінальний пробіг. Усім дякую.